Друзі, я всіх вітаю на каналі. Сьогодні я покажу, як я промивав радіатор опалення салону в Subaru Forester. Ці рекомендації підійдуть для більшості автомобілів марки Subaru, оскільки доступ до трубок радіатора у більшості моделей знаходиться приблизно в одному і тому ж самому місці. Зі сторони водія під так званим жабо. Розпізнати ці трубки дуже просто. Вони розміщені завжди вертикально і знаходяться поруч. Відповідно, це вхід та вихід для обігрівальної рідини. І перед початком цієї процедури назову, що нам необхідно для цієї операції. Перше. Кліщі або плоскогубці, але ними буде не дуже зручно знімати хомути. Найкращий варіант – це спецзйомник для хомутів. Друге – це два шланги діаметром 18 мм. Один можна короткий, але тоді треба буде міняти їх місцями, а це геморой з тими хомутами. Тому краще два шланги по 1,5-2 метри кожен, щоб зручно стояти поруч з автомобілем. Третє – це лимонна кислота, бажано 100 г на 1 літр, сода 100 г на 1 літр для нейтралізації кислоти в алюмінієвому радіаторі вже після всієї промивки. Відро на 5 літрів, можна і менше, але не менше ніж 3 літри. Відро можна металеве, щоб підігрівати розчин кислоти, а потім і соди на плиті або кип'ятильнику. П'яте – мийка високого тиску з функцією підсмоктування води з ємкості. Дуже важливо радіатори промивати під високим тиском, бо частки, котрі забивають щілини радіатора, просто так не вимиваються. Їх можна вимити лише під тиском. І на кінець це капроновий чулок або інша тканина для фільтрації, або сіто для фільтрації промиваючого розчину. Це необхідно для візуального контролю ступеня засору радіатора, щоб ви розуміли, наскільки він був засорений, і це буде впливати на тривалість процедури. В інтернеті можна побачити ролики, де замість мийки використовують ось такий насос. Одразу скажу, не витрачайте на це гроші. Цьому насосу не вистачає потужності для того, щоб качати воду, бо він розрахований для того, щоб циркулювати воду в замкненому колі, і він не зможе зробити потрібний нам тиск. Послідовність дій наступна. Спочатку від'єднуємо шланги опалювальної системи автомобіля. В радіаторі від 0,5 до 1 літру тосолу. Тож майте це на увазі, щоб в кінці підлити тосол, котрий буде вилитий під час демонтажу трубок. До речі, діаметр патрубків радіатора 16 мм. Другим кроком буде приєднання шлангів для промивки. Вони краще знімаються і одягаються, якщо змастити їх чимось мильним. Це стосується всіх шлангів в автомобілі. Третє. Поки від'єднуємо шланги, нагріваємо воду для розчину лимонної кислоти. Але головне, воду не треба доводити до кип'ятіння. Четвертий крок. Під'єднуємо до одного зі шлангів автомийку. Інший шланг від автомийки опускаємо до відра, де налитий розчин кислоти. І з цього відра розчин буде циркулювати між радіатором та мийкою. Коли все готово, включаємо мийку і в залежності від того, який струм буде виливатись у фільтр і наскільки він буде засмічений, промиваємо в одному напрямку, після чого міняємо місцями шланги і промиваємо в іншому напрямку. Під час процедури слідкуйте за струмом, що виливається у відро. І якщо струм стає однаковий, значить в цьому напрямку вже промивати не треба, можна міняти шланги.
Коли ви промили радіатор в обидва напрямки, заміняєте розчин кислоти на розчин соди для того, щоб нейтралізувати кислоту всередині радіатора і запобігти негативним реакціям по окисленню алюмінію. Після промивки під'єднуємо радіатор назад до системи, як було з самого початку. І не забудьте підлити тосол в тому об'ємі, в якому ви приблизно бачили, скільки вилилось під час демонтажу трубок. І після того, як ви все під'єднали назад, підійміть автомобіль носом доверху і прогрійте 20-30 хвилин з включеною пічкою. Це потрібно зробити для того, щоб вигнати повітря з системи охолодження, котре туди могло потрапити під час демонтажу трубок з радіатора. Тож, друзі, давайте підведемо підсумок. Ця процедура робиться, коли вам здається, що ваш радіатор опалення погано гріє салон, і взимку ви відчуваєте сирість всередині автомобілю. Цю процедуру для свого авто я зробив в якості профілактики, бо моєму авто більше 10 років. І також було цікаво дізнатись, в якому стані радіатор опалення. Я був дуже здивований, що після процедури виявилось, що радіатор був майже чистий. Зробити цю процедуру простіше, ніж здається, і зможе будь-хто. Головне, повторіть все по інструкції. Також майте на увазі, якщо у вас головний радіатор, що охолоджує двигун, засмічений, то вам треба в обов'язковому порядку промивати і його. На каналі обов'язково будуть відеоінструкції і про це, а також як замінити старий термостат на новий та повністю обслужити систему охолодження двигуна в більшості моделей автомобілів марки Subaru. Бо марка Subaru традиційно по можливості дотримується схеми розміщення основних вузлів в одних і тих самих місцях. Мені це дуже імпонує, ця традиція постійності. Відрізнятись можуть лише деякі вузли, і це буде більше виключенням для конкретної моделі. Обов'язково підписуйтесь на канал, буде багато цікавих відео про обслуговування авто марки Subaru. Я був радий поділитись своїм досвідом з вами. Дякую за перегляд, ставте ваші реакції, пишіть питання в коментарях, буду радий відповісти на всі. І до зустрічі у наступних відео. До побачення!